Лімфатична система за одну хвилину. Усі клітини тіла потребують воду для роботи. Лімфатична система збирає надлишок цієї води та інших речовин, які можуть бути важкими для клітини. Вона включає в себе лімфатичні вузли, селезінку та лімфатичні судини. І ось основна проблема, яку має сучасна людина, це застій лімфи. Через нього ми можемо відчувати набряк в руках або в ногах, або в інших частинах тіла. Застій може зробити наші вузли менш ефективними у боротьбі з брудом та мікробами, збільшуючи ризик інфекції. Застій дуже впливає на зовнішній стан шкіри. Вона стає менш здоровою та чистою. І також через нього сильно падає імунітет. Тож як це виправити? Відповідь дуже проста: фізична активність. Вона є ключовою для лімфатичного руху. Вправи та тренування допоможуть підтримувати систему у нормі. Ну і звичайно, що правильне харчування та водний баланс. І ось топ три добавки для покращення роботи лімфи. Це унадигато, куди в склад входить ехінацея, яка покращує роботу лімфи, лімфатик дренаж та вітамін С. Якщо тобі було цікаво, переходь у мій профіль, більше корисного в моїх відео.